Порив труби стався посеред центральної вулиці міста. Через каналізаційні люки вода у великій кількості виливалася на проїжджу частину дороги. Щоб розпочати ремонт труби, комунальникам довелося вирізати асфальт розміром два на три метри, каже майстер з експлуатації водопровідних мереж Петро Пікуль.
Труби діаметром триста, скритий десь під асфальтом. Ми будемо готуємося на ніч на роботу. Вирізаємо асфальт, а після дев'яти встановлюються тролейбуси і будемо працювати.
Попереджено управління транспорту, Т Т У. В двадцять першій годині вечора ми приступимо вже до робіт, буде тролейбус знятий в зв'язку з тим, що трубопровід проходить якраз по центру дороги, що ускладнює не тільки рух транспорту, а й для виконання вже цих робіт.
Трубопровід у місті побудований понад п'ятдесят років тому, каже технічний директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Сергій Єрьомін. Через зношеність труба не витримала морозів і зруйнувалася.
Вже свій ресурс, ці труби вже вичерпали повністю, через це ну, лише тільки заміна. На даний час ми то усунемо, але треба замінювати всі мережі нашого водогону вже в місті Житомирі.
Загалом десять будинків по вулиці Київській і провулку Другому Житньому відключені від водопостачання. Його відновлять після завершення робіт. Ольга Грубсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.